Осіння посадка часнику – справа, яку селянин не робить абияк, бо знає, як посієш восени, так і збереш весною. У цій, здавалось би, простій культурі криється багато дрібних таємниць, і одна з них, що саме треба кинути у лунку, щоб часник був великий, соковитий, не вражався гниллю і не потребував хімії. Осінь – пора, коли земля ще тепла, але вже відчуває наближення холоду, і саме в цей період закладається майбутній урожай. Від того, що опиниться поруч із зубчиком у лунці, залежить не лише сила росту, а й здоров'я рослини, її стійкість до морозів і весняних грибків. Багато хто думає, що головне – вибрати добрі головки, непошкоджені, великі, з твердими зубчиками, і тоді вже справа зроблена. Але досвідчені господарі знають – часник не просто зубок у землі, це жива рослина, яка відчуває, чим її підживили, наскільки дихаючий ґрунт навколо чи не задушили його добривами. Тому правильна підготовка лунок – то як міцний фундамент для хати. Якщо зроблено абияк, то нічого доброго не чекай. У селі часто кажуть: посади часник як дитину, з теплом, з турботою, з ложкою добра. Це не просто народна примовка. Коли людина кладе у лунку попіл, шкаралупу, суху траву чи цибулиння, то вона не просто годує рослину, а й створює навколо неї добрий, живий мікросвіт. Земля має пахнути не гниллю, а життям. Тоді зубок не змерзне і не згниє під снігом, бо йому буде комфортно, наче під ковдрою. Правильна підготовка лунок допомагає уникнути двох головних бід – грибкових хвороб і дрібного врожаю. Якщо земля бідна, важка або кисла, часник швидко хворіє, дає дрібну головку і вже всередині літа жовтіє. Тому головне завдання – та створити такі умови, щоб зубчик одразу отримав поживне середовище, багате на калій, кальцій, фосфор і трохи органіки. Без хімічних гранул це можна зробити за допомогою того, що є у кожному господарстві. Золи від печі, перегною, старого сіна, яєчної шкаралупи чи навіть кропив'яного листя. Осіння посадка вимагає терпіння і розуміння землі. Не можна просто насипати все підряд. Кожен компонент має свій сенс і свій вплив. Наприклад, попіл не лише живить, а й знезаражує ґрунт, не дає личинкам зимувати поруч із часником. Шкаралупа збагачує землю кальцієм і робить її легшою. Цибулиння допомагає відлякати шкідників, а суха трава або трохи перегною створює м'яке ложе для зубчика, щоб він не торкався сирої землі і не гнив. Ті, хто дбає про свій город без хімії, добре розуміють, що в землі головне не сила добрив, а рівновага.
Надлишок може зробити гірше, ніж нестача. Якщо у лунку покласти забагато гною або навіть компосту, часник зажиріє, дасть пишне листя, але головка буде слабенька. Тому важливо знати міру і розуміти, що часник любить спокій, помірність і чисту землю. Підготовка до посадки починається ще до того, як берешся за лопату. Треба вибрати місце, не те, де стояла вода весною, і не те, де раніше ріс часник чи цибуля. Земля має бути пухка, дихаюча, не кисла. Добре, якщо до цього там росли огірки, кабачки чи боби, вони збагачують ґрунт потрібними речовинами. Перед посадкою варто перекопати грядку, дати їй кілька днів подихати, а потім зробити лунки не глибокі, але рівні. І ось тут починається найголовніше, що саме туди покласти, щоб зубчик не просто вижив, а проріс у потужну рослину. Усі ці дії здаються простими, але в них сіль господарської мудрості. Кожна пригорща золи, кожна ложка перегною чи шматочок цибулиння – це маленький внесок у майбутній урожай. Тому селянин ніколи не кидає у землю просто зубок. Він садить надію, труд і розуміння природи. І хто вміє це зробити з повагою до землі, той завжди має повні в'язки великого соковитого часнику навесні. Коли настає пора садити часник восени, кожен господар має свої перевірені засоби, що класти в лунку. І хоч у кожному селі свої традиції, та основа одна – усе повинно бути натуральне, живе, без жодної хімії, бо земля не смітник, а жива істота, яка віддячує добром тому, хто її не отруює. Осінній часник садять не лише на доброму місці, а й у правильному середовищі, тому лунка має бути як колиска, м'яка, тепла й ситна. Починають завжди з деревного попелу. Це, можна сказати, перше й найдавніше природне добриво, яке знали ще наші прадіди. Попіл містить калій, фосфор, кальцій, усе, що потрібно для міцного кореня. Його не сиплять жменями, бо забагато теж шкідливо. Досить чайної ложки на лунку або просто притрусити дно. Попіл робить землю легшою, нейтралізує кислотність і знезаражує від личинок та грибків. Тож зубчик у такому середовищі не пріє, не гниє і проростає швидше. Добре, якщо попіл узято з чистих дров, берези, дуба, яблуні. Не можна використовувати попіл з вугілля чи сміття, бо там може бути шкідлива сажа.
Далі часто кладуть луску від цибулі. Це дуже народний, але дієвий засіб. Вона має природні фітонциди, ті самі речовини, що знищують грибки і бактерії. Якщо покласти трохи цибулиння в лунку, це ніби поставити охоронця біля кожного зубчика. До весни вона перегниє, збагачуючи землю мікроелементами, а взимку захищає від гнилі. Дехто навіть заливає лушпиння кип'ятком, настоює день і поливає цим настоєм грядку перед посадкою. Теж хороший спосіб знезаразити землю природно. Ще один корисний компонент – яєчна шкаралупа. Вона додає ґрунту кальцію, без якого часник часто жовтіє і слабне. Шкаралупу перед використанням слід добре висушити й розтовкти до дрібного порошку, тоді вона швидше засвоюється. Її не треба сипати багато, досить дрібної щіпки в кожну лунку. Вона допомагає зробити землю пухкішою, особливо якщо ділянка глиниста. До того ж, шкаралупа створює природний бар'єр для личинок дротяників, які полюбляють часникові зубці. Багато господарів додають у лунки трохи перегною або компосту, але з ним треба обережно. Він має бути добре перепрілим, сухим, без запаху гнилі. Свіжий гній категорично не підходить. Він спалює зубчики і притягує грибок. Достатньо півжмені доброго компосту на квадратний метр або трохи в саму лунку. Це дає часнику м'яке живлення, але не надмірне. У компості міститься все потрібне для весняного росту – азот, магній, калій. І якщо правильно збалансувати, часник потім росте великий, з міцною головкою і не тріскається під час зберігання. Дехто додає суху траву або дрібно нарізане сіно, це допомагає утримати вологу та робить ґрунт пористішим. Коли трава перегниє, вона стане природним утепленням і розпушувачем. Але класти треба зовсім трохи, щоб не створити надмірну вологість. Добре також працює сухе листя кропиви або календули. Вони мають протигрибкові властивості, і це теж захищає часник від гнилі. Ще один цікавий народний метод – сіль і сода. Їх не кладуть у лунку постійно, але дехто притрушує землю легеньким розчином перед посадкою. Сіль допомагає знищити личинки шкідників, а сода трохи знезаражує ґрунт. Але тут потрібна міра – надлишок солі або соди пересушить землю. Якщо використовувати, то лише слабкий розчин і тільки для профілактики, не щороку.
Окремо варто згадати золу з трав. Якщо спалити суху кропиву, ромашку, полин чи пижмо, отримаємо дуже цінний попіл. Він багатий на мікроелементи, які допомагають рослині краще вкорінюватися. Таку золу можна змішати з деревною у пропорції один один і підсипати в лунку. Часник буде міцний, не вражатиметься гниллю і добре перенесе зиму. Перед посадкою дехто посипає землю тонким шаром дрібного піску або просіяної землі, щоб зубчик не лежав просто в сирому ґрунті. Це важливо там, де восени бувають часті дощі. Пісок створює дренаж, не дає воді застоюватися, а значить, не буде гнилі. Також існує перевірений спосіб, коли в лунку кладуть кілька крапель настою часнику або марганцівки, але лише у вигляді слабкого розчину, не концентрованого. Проте, якщо дотримуватися натуральності, то краще користуватися настоями трав – кропиви, чистотілу, полину. Вони природно знезаражують землю, не шкодять мікрофлорі, і після них часник росте здоровий. Головне правило – не робити з лунки кошик для всього. Краще трохи, але розумно. Найпростіша і водночас найдієвіша суміш – ложка золи, дрібка шкаралупи, кілька шматочків цибулиння. Це мінімум, який забезпечить сильний старт для зубчика. А якщо ще й грядка зроблена на сонячному місці, де не застоюється вода, урожай буде на славу. Такі природні добавки не тільки живлять, а й підтримують здорову структуру землі. Вона не ущільнюється, не задихається, не вимагає важких підживлень навесні, бо все потрібне вже є біля кореня з осені. І в цьому головний секрет доброго господаря – не бігти за хімією, а вчитися у природи, як зробити землю живою і щедрою. У кожному селі є свої звичаї, як садити часник, і часто вони передаються від діда до внука без жодних записів чи книжок. Це те знання, що живе в руках і очах, у розмовах біля городів і печей. Старші люди завжди казали: «Пех, посади часник розумно восени і весною не журитимешся». І хоч нині у продажу багато готових добрив, проте справжній господар усе одно довіряє перевіреному природному способу, тому що не шкодить ні землі, ні людині. Ось, наприклад, у багатьох селах Полтавщини ще й досі користуються методом, який колись називали «золота лунка». Це коли кожну лунку готують з душею. Спочатку посипають тонким шаром попелу, далі кладуть кілька шматочків цибулиння, потім дрібку землі, щоб створити м'яку подушку, і вже тоді ставлять зубчик часнику. Зверху присипають трохи піску, а потім родючої землі.
У результаті зубок лежить, як у колисці, сухо, тепло і ситно. Весною з такого місця сходить міцний паросток, який не боїться перепаду температур. У чернігівських краях господарі часто додають у лунку яєчну шкаралупу, але не цілу, а змелену в порошок. Кажуть, це захищає не лише від гнилі, а й від дротяника, який не любить гострих країв шкаралупи. Дехто ще додає трохи попелу з ромашки або полину, так земля не закисає, а шкідники не наближаються. Бабусі навіть казали, часник любить чисту постіль і добрі пахощі. Тому вони часто клали до лунки жменю сухої м'яти чи календули. Це і аромат, і захист, і знак турботи, бо земля чує, коли до неї ставишся по-людськи. Є господарі, що перед посадкою готують спеціальну суміш, так званий живий порошок. У ньому попіл, трохи сушеного компосту, подрібнена шкаралупа, цибулиння і пісок. Усе це ретельно перемішують і насипають у кожну лунку по ложці. Такий порошок тримає тепло, відводить зайву вологу і створює правильне середовище для зубчика. А ще, коли навесні починається танення снігу, вода проходить крізь цю суміш, залишаючи в землі всі потрібні мікроелементи. У старих селах на Поділлі існує цікавий звичай – перед посадкою благословити землю. Люди кажуть кілька добрих слів, дякують за врожай минулого року, просять сили для нового. Це не просто обряд, це своєрідна народна психологія, що навчає господаря поважати землю, а не використовувати її як фабрику. Такі прості речі мають сенс. Коли людина з добрим серцем садить, то й урожай буде щедрий. У сучасних господарствах, де техніка і швидкість замінили спокій і відчуття природи, часто забувають про ці дрібниці. Та селяни, що залишились вірними старим методам, мають кращі результати. Вони кажуть: ми не женимось за великим врожаєм, ми хочемо доброго. І справді, великі, сухі, пахучі головки часнику у таких людей зберігаються до літа без гнилі й цвілі, бо вони не заливають землю добривами, а доглядають її, як стару матір. Дехто й досі дотримується старого правила: не саджай часник без золи, буде гіркий. У Карпатах, наприклад, попіл навіть змішують із дрібною глиною, щоб утримати тепло, і кладуть таку грудочку під кожен зубчик. А ще багато господинь замість марганцівки використовують відвар лушпиння цибулі, поливають ним лунки перед посадкою, щоб знезаразити землю.
Кажуть, такий настій не шкодить ні черв'якам, ні мікрофлорі, а грибки зникають самі. Цікаво, що раніше господарі не користувались рукавицями під час посадки. Вони казали, часник треба відчути рукою, бо рука відразу скаже, чи суха земля, чи тепла, чи варто ще день почекати. Іноді старі жінки брали грудку землі, стискали її і кидали. Якщо вона розсипалася, можна садити, якщо злипалася, треба почекати, бо ґрунт надто сирий. Це простий спосіб, але він кращий за будь-які лабораторні прилади. У старі часи люди не мали магазинних препаратів, зате мали спостережливість. Вони знали, що попіл після спалювання бобів чи соняшникових стебел багатший на калій, ніж просто здоровий, саме такий попіл найкращий для часнику. Знали, що після дощу садити не варто, бо земля важка, а коли після кількох сухих днів, тоді саме те. Таке знання не з книжок, а з життя, передане поколіннями. Сьогодні ці традиційні методи повертаються. Все більше господарів відмовляється від хімічних стимуляторів росту і повертається до золи, шкаралупи, лушпиння. І головне, не просто тому, що це дешевше, а тому, що так земля залишається здоровою. Адже земля, як людина, якщо її труїти, вона ослабне, а якщо доглядати з розумом, віддячить сторицею. І коли навесні з землі пробиваються зелені паростки, то видно, що кожна лунка жива, кожен зубчик дякує за тепло і турботу, вкладену восени. Так і виходить, що старі сільські способи, хоч і здаються простими, насправді дуже мудрі. Вони не лише про добрива чи добавки, вони про ставлення. І саме це ставлення дає найкращий результат. Великі соковиті головки часнику, які пахнуть землею і трудом, а не хімією. Бо що кинуто в лунку з добром, те й виросте з добром. Підсумовуючи все сказане, можна впевнено сказати, щоб часник весною був великий, здоровий і пахучий. Не треба бігти за дорогими препаратами чи хитромудрими чудо-добривами. Усе потрібне для гарного врожаю вже є під рукою – в попелі, шкаралупі, лушпинні, у звичайній землі, що дихає і пахне життям. Головне – правильно з нею поводитись, не шкодити, не перевантажувати, а допомагати. Бо земля, як людина, любить поміркованість і турботу. Вона пам'ятає, як до неї ставляться, і віддячує сторицею тим, хто не зневажає її працею. Перше, на що варто звернути увагу – місце і ґрунт. Не можна садити часник на одному місці кілька років поспіль.
Після часнику земля виснажується і накопичує шкідників. Краще обрати ділянку, де до цього росли огірки, кабачки, боби чи рання капуста. Так ґрунт буде свіжим, без зараження. Землю треба перекопати і розпушити, щоб корені мали повітря. Якщо ґрунт важкий, додають трохи піску чи тирси, аби він не тримав вологу. Друге – глибина посадки. Це також важливо, щоб зубчик не вимерз, але й не проріс передчасно. У середньому садять на глибину п'ять-сім сантиметрів, залежно від типу землі. У легкому ґрунті можна трохи глибше, у важкому менше. Якщо закласти занадто глибоко, часник може довго не прорости, а якщо занадто мілко, взимку його може виштовхнути морозом. Третє – помірність у добавках. Часто люди, бажаючи кращого врожаю, кидають у лунку забагато всього одразу – і попелу, і перегною, і шкаралупи, і цибулиння. А результат буває зворотний – ґрунт перенасичується і зубчик починає гнити або зажирювати. Кожна добавка має свою роль, і краще обрати дві-три перевірені складові, ніж робити суміш усього підряд. Найкращий варіант – ложка золи, щіпка шкаралупи, кілька лусочок цибулиння. Цього достатньо, щоб забезпечити часнику живлення і захист. Четверте – захист від зайвої вологи. Восени буває, що земля надто мокра після дощів. Якщо садити в таку землю, часник може згнити ще до зими. Тому корисно робити грядки трохи підвищеними або сипати в лунку тонкий шар сухого піску. Пісок працює як дренаж, пропускає вологу вниз і не дає зубчику стояти в багнюці. П'яте – правильне вкриття грядки. Після посадки землю треба замульчувати, засипати сухим листям, тирсою, соломою чи навіть старими стеблами трави. Це допоможе втримати тепло і не дасть землі потріскатися від морозу. Навесні, коли сніг зійде, цю мульчу варто обережно прибрати, щоб паростки могли дихати. І ще одна порада – не поспішати і не запізнюватися з посадкою. Осінній часник садять тоді, коли середня температура ґрунту опускається до вісьми-десяти градусів, але ще немає морозів. Якщо посадити надто рано, він піде в ріст і загине взимку, якщо запізно, не встигне вкоренитись. Тому селяни завжди казали: сади часник тоді, коли вже холодно вночі, а вдень ще не мерзне. Для того, щоб весною побачити міцні зелені пір'їни, треба восени не лише посіяти, а й подумати. Земля не терпить поспіху. Якщо все зроблено з любов'ю, якщо в лунку покладено не просто попіл і шкаралупу, а частинку турботи, урожай буде рясний.
Недарма кажуть старі люди: часник росте на совісті господаря. Хто хоч раз побачив, як із маленького зубчика виростає повна важка голівка, той уже не буде байдужим до дрібниць, бо саме вони визначають, яким буде врожай. І хоч здається, що робота дріб'язкова – кинути дрібку попелу, присипати землею, та в кожній цій дрібниці криється велика сила. Природа не любить лінощів, але любить уважність. Тому найкраща порада для кожного господаря – не шукайте чудес у банках і мішках. Усе чудо вже в землі. Вона дає нам урожай, якщо ми їй не заважаємо. З осені подбайте про кожну лунку, зробіть її теплою і поживною, і навесні побачите, як щедро земля відповідає на добро. Гарний часник – то не випадковість, а результат турботи. І хто доглядає його з розумом, той завжди матиме запас міцних головок на зиму, пахучих, білих і таких, що нагадують, справжня сила виростає лише там,